Зараз вона їздить на відпочинок на один з найкращих гірськолижних курортів світу. А ще недавно вона не мала 20 гривень на каву. Сьогодні в нашому відео ми спробуємо розкрити шлях до слави Світлани з Тіктока.
Дай 20 гривень, бо поламаю машину. Бігом.
Клянусь. Золотий, будь другом. Я сказав, що ти мені друг.
Зараз Світлана може дозволити відпочинок на дорогих курортах, відвідування салонів краси, володіти дорогими смартфонами, ходити на каву в ресторан. Та так було не завжди. Ну що ж, давайте повернемось на самий початок, коли Світлані в прямому сенсі доводилось просто виживати та жебракувати у людей гроші. Та одного дня Світлана впіймала вдачу за хвоста. Цією вдачею виявився Іван.
Тяжка ти людина. До завтра, мама.
Іди сюди, дам тобі більше. Вернеш 50, дам тобі 200. Хочеш?
Блядь, сука, ти издевайся. На, на. На, на. Ну дай, пожалуйста. Да дай наїсти малому. Ну, пожалуйста. Ваня, ну. Да, пожалуйста. Ну. Вибач мені, ну, не хотіла тебе дразнути. Чесно, ну. Говори. Та дай же, щоб я здув.
Саме він зняв перше відео. Усім знайоме "Дай 20 гривень, бо поламає машину". Саме це відео принесло Світлані першу славу. А далі все розвивалось як найкращим сценарієм для Світлани. Іван дарував подарунки, водив її по різним ресторанам, салонам краси, подорожував з нею і знімав все це на камеру.
Дай наїсти, геці. Дай вже, заєбав. Ти мене знімаєш на відеокамеру, сніми до луна. Я твою. Ти мене знімаєш на відеокамеру. За що ти мене сняв з вчора, позавчора? Вітісі мене знали. За що ти мене сняв з дому? Не? І ще так правду ти не говориш. Йой, добре, добре. І забудь мене нахуй. Я тобі говорю.
Відео зі Світланою набрали шалену кількість переглядів, що відкривало для їхнього контенту все нові горизонти, а також якості відео. Хоча сама Світлана не сильно розуміла, яка вона стала популярною. Але перехожі, які кожного разу хотіли з нею поговорити або сфотографіруватись, давали їй про це знати.
Та давайте ж розберемось, що саме зробило Світлану такою популярною. Це проста і гарна акторська гра, відсутність конкурентів, особливий контент, якого ще ніколи не бачила аудиторія, та повна відкритість своїй аудиторії. Також своєрідною родзинкою Світлани стала її дивакуватість, яка дуже подобалась глядачам.
Да.
А де ти, ну?
Один раз нажми. Вот сюди нажимай.
А. Алло! Бар, скільки?
Не будеш їсти суші? Чого?
Кама? Собака, не? Ебать.
Ми їдемо в ресторан з тобою. Ми вже під'їжджаємо, ти вже вискакуєш перед рестораном. Ти така голодна?
А, ти де не їла? Хуя.
Ні? <laughs> Ну закрий двері тоді. Ми приїхали. Ти що, тільки проснулась? Добрий ранок!
Де нахуй?
Але всі ці хороші якості блогера були б і досі не розпізнаними, якби не Іван. Саме він зумів і допоміг повністю розкрити талант Світлани. Уміння приковувати увагу глядача. Без нього Світлані було б дуже важко стати такою популярною та змінити своє життя на краще. Так, з популярністю, здавалось, розібрались. Давайте ще спробуємо відповісти на ще одне важливе питання. Чи Іван та Світлана щось більше, ніж дружба?
Зразу тікаєш.
А чого ти матюкаєшся?
Ну ти мене теж не позавчора катався, тепер низько що, вже йдеш, тікаєш? Вже друга дівка, ти так кажеш, що в мене дівка.
У мене нема нікого.
Ага, вавка те кера, міндіга, кера.
Давай до завтра.
Ну, пошов геть. Та дай де сиреню.
Адже Світлана дивиться на Івана дуже закоханими очима. Найбільше це видно тоді, коли Іван дарує подарунки.
Спасибо, Ваня. 500 гривень. Спасибо, дякую. Бля, гетці.
Та в Івана неодноразово запитував, чи може це все перетворитись в серйозні стосунки, на що Іван відповів, що ні, ми з нею тільки друзі. Ну що ж, це була історія про те, як можна стати популярним, навіть цього не знаючи. Герою нашого сьогоднішнього відео ми побажаємо всього самого найкращого. А ми прощаємось з вами до нових серій.